Останній змагальний день чемпіонату світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху у Швеції. Фінальна естафетна дистанція жіночої та чоловічої команди та неймовірні краєвиди, які надихають на перемоги. Бути орієнтувальником – це завжди бути готовим до будь-яких умов та місцевостей, і велику роль відіграє правильне спорядження спортсменів.
У нас для нашого виду спорту дійсно є специфічне екіпірування. Форма для лісу – це верхня футболка, штани або бриджі з нейлону, такий спеціальний матеріал, або сітка така спеціальна. Є гетри, щитки, специфічне взуття, великі гумові шипи, в яких ще є додатково залізні шипи. Ну і обов'язково компас. Без компасу ми взагалі нічого не можемо зробити. Компас, тримач для легенд. Легенди – це опис символьний контрольних пунктів, які спортсмени шукають в лісі.
П'ятий змагальний день зустрів спортсменів на новій локації та з новими викликами.
Ми виграли беззаперечно, але все одно є над чим поміркувати. Були помилки у наших спортсменів, але суперники помилялися значно більше. Локація трохи відрізнялася, ліс був значно легший для нас сьогодні. До такого лісу ми більш пристосовані, скажімо так. Вчора і позавчора було геть не наш ліс, і було важко, і дуже складно. Сьогодні було легше, тому ми виграли так, дуже з відривом. Ті ж бугри, ті ж ялинки, які густо ростуть, теж каміння і скали. Але сьогодні було більше стежок, бо сам ліс розташований біля невеличкого міста. Стежок більше, люди ходять, відпочивають, натоптали ці стежки. Ну, приблизно таке у нас всюди існує. Біля міста, в лісі люди натоптали стежки. Для нас це трохи легше було.
Боротьба за перемоги в естафеті розпочалась з жінок. Першою стартувала Ванасаун Анна, наймолодша учасниця збірної. Спортсменка із великим відривом обігнала всіх суперниць та передала естафету Андрусович Ганні. Жодної інтриги, українські дефлімпійки лідирували і на другому етапі, а Федосеєва Ганна поставила потужну крапку у естафеті серед орієнтувальниць із порушеннями слуху. Українські спортсменки завоювали золото для України.
Сьогодні у нас були чергові змагання. Було складно, але ми вірили у себе та здобули перше місце. Дякуємо вболівальникам України за їх підтримку. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо ЗСУ за те, що нас захищають. Перемога дівчат надихнула і чоловічу команду спортсменів з порушеннями слуху. На першому етапі естафети Плахотнік Дмитро прийшов другим. Федосеєнко Володимир змагався за лідерство із литовськими суперниками. А Левін Дмитро вкотре довів, що українці – найсильніша нація в світі. Чоловіча естафета завершилася перемогою із великим відривом для української команди. Синьо-жовтий прапор урочисто піднято над першою сходинкою п'єдесталу.
Сьогодні були дуже цікаві змагання. Ми дуже багато готувалися тут у Швеції. Ми сильні та вірили у свою перемогу. Дякуємо всім за підтримку. Дякуємо ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
Україна завершила змагання чемпіонату світу зі спортивного орієнтування в Швеції 15 нагородами: 7 золотих, 4 срібні та 4 бронзові медалі. Результат учасника визначається часом, результат команди визначається перемогами. І українські спортсмени з порушеннями слуху вкотре довели всьому світові, що Україна перемагає на спортивній арені і переможе на державних кордонах.
Слава Україні! Героям слава!